Вітаю вас, шановні аграрії! З вами знову компанія «Lidea» і я, Сергій Вітцівський, менеджер з технологічного супроводу у Південному регіоні. Сьогодні ми оглянемо черговий гібрид соняшнику із сульфотехнологічної групи, а саме ЄС «Армоніка». Ми знаходимося у Братському районі Миколаївської області в господарстві І С П П імені Куйбишева. Ми дуже вдячні власникам сільгосппідприємства за співпрацю. ЄС «Армоніка» – інтенсивний гібрид сульфотехнологічної групи з надзвичайно високим вмістом олії в межах п'ятдесяти чотирьох відсотків, а подекуди і вище, що є одним із найвищих показників серед лінійки компанії «Lidea». Гібрид, хоч і інтенсивного плану, але економно використовує і споживає запаси вологи, тому є адаптований до складних умов вирощування. Потужна коренева система, збільшена асиміляційна поверхня, швидке закриття площі живлення – основні складові характеристики ЄС «Армоніка». Гібрид надзвичайно толерантний до іржі соняшникової та інших захворювань. Більш детальна інформація на сайті компанії та у наших регіональних менеджерів. Всім добра, здоров'я, віри, перемоги!